Доброго здоров'я, шановні друзі! Напевно, кожен з вас колись відчував біль у суглобах, чи то зранку, чи після активного руху, чи після тривалого сидіння. Або, можливо, ви відчували дискомфорт наприкінці дня, наприклад, після тривалого сидіння, коли вам було важко зігнути чи розігнути ноги. І ось тут на допомогу приходить реклама з чарівними пігулками, які відновлять ваші суглоби і вони стануть як в 20 років. Але чи знаєте ви, що ж насправді відбувається з вашими суглобами? Чи дійсно чарівні пігулки повернуть їх в класний стан і полегшать ситуацію? Сьогодні будемо з цим розбиратися. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад 20 років. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб якомога більше людей побачили це відео. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби, де ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання в описі цього відео. Ну що, поїхали! Отже, ви точно повинні знати кілька фактів про певні вітаміни і БАДи. Глюкозамін і хондроїтин. Ці дві речовини дуже часто трапляються в БАДах для суглобів. Дійсно, і хондроїтин, і глюкозамін є складовими компонентами хряща. Але треба пам'ятати, що є так звані рецептурні форми хондроїтину і глюкозаміну, які дійсно пройшли певні випробування, вони мають дослідження, які показують, що вони мають позитивний вплив на суглоби. До БАДів це не відноситься. Що стосується БАДів, що містять хондроїтин і глюкозамін, на жаль, вони діють як плацебо, не більше. А при значних ступенях артроза вони не діють взагалі. Вітамін Д та кальцій. Дійсно, і кальцій, і вітамін Д добре впливають на кістки, але щодо суглобів дані обмежені. Але якщо ви маєте дефіцит вітаміну Д, він має бути скоригований. Треба звертатися до лікаря для підбору правильного дозування. Безконтрольно вітамін Д вживати не можна. Омега 3 – це природня протизапальна речовина. Так, дійсно, є дослідження, які показують позитивний вплив омега 3 при запальних артритах, наприклад, при ревматоїдному артриті. Але якщо ви плануєте вживати омегу-3 в якості БАДа, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, який саме вітамін вам треба і яку дозу вам вживати. І нарешті колаген. Це найпопулярніший тренд.
Дійсно, колаген корисний для суглобів, для зв'язок. Але ось нюанс. Коли колаген потрапляє у шлунок, він під дією шлункового соку розщеплюється до амінокислот. Так, ці амінокислоти можуть бути корисними для організму, але в суглоби вони не потрапляють і новий колаген там не будується. Тому робіть висновки. Колаген – абсолютна пустишка. То після всього згаданого, чи брешуть вам реклама та лікарі? Дійсно, реклама може вам обіцяти золоті гори і казати, що вас вилікує одна пігулка. Лікарі такого сказати не можуть. І одна пігулка навряд чи врятує зруйновані суглоби. Вітаміни і добавки будуть корисними, якщо у вас виявлений їх дефіцит. Якщо ви хочете, щоб ваші суглоби служили вам довго, не треба сподіватися на чудо пігулки, а варто шукати баланс між здоровим харчуванням, здоровим способом життя і вчасним лікуванням запальних захворювань суглобів. Суглоби – це ваші партнери на все життя, тому я вам раджу зберігати їх здоровими. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. Пам'ятайте, якщо щось з вашою терапією не так, вона не працює, чи з'явились побічні явища, не зволікайте і звертайтесь на консультацію до лікаря. До нових зустрічей, бережіть себе!